На Хмельниччині правоохоронці затримали двох школярів, які після уроків торгували марихуаною. Тепер вони можуть сісти до в'язниці. Куди дивилися батьки і педагоги – в сюжеті наших кореспондентів.
Зранку до школи, ввечері торгувати марихуаною. За таким графіком майже півроку провчились двоє хлопців з містечка Деражня. За наркотиками їздили до обласного центру, а вже вдома фасували. Мати одного з дилерів знайшла в оселі подрібнене листя коноплі і намагалася самотужки вплинути на сина.
Коли вже я побачила в квартирі, та я почала його лупити, він вищий мене, я почала товкти, я злякалася, я побачила якусь цю біду.
Але напоумити хлопця не вдалося. А згодом про цей бізнес стало відомо міліції. Учнів затримали під час продажу зілля.
Один з них підшукував покупців, зводив з іншим неповнолітнім, і той за окрему плату збував марихуану в невеликих кількостях серед місцевої молоді.
Учителі говорять, у хлопців були проблеми з поведінкою і раніше, але педагоги пов'язували це з перехідним періодом. Наркоторгівлю навіть не припускали, адже в обох затриманих батьки освітяни.
Не пов'язували ми це з наркотиками, не, не знали ми і не заміщали ми.
Тримати малих злочинців за ґратами не стали, обмежилися домашнім арештом і дозволили продовжити навчання. Щоправда, юний вік хлопців навряд чи врятує від покарання. За торгівлю наркотиками їм світить від п'яти до десяти років тюрми. Правоохоронці ж нині шукають тих, хто втягнув дітей у наркобізнес. Федір Скрипник, Ольга Сергієва, Олександр Колодій, телеканал «Інтер», новини, Хмельницька область.